Радий всіх вітати. Проект «Інсайт». В студії працює Віктор Мозалевський, і ми сьогодні говоритимемо про безпеку в темну пору доби, тобто і для пішоходів, і для велосипедистів, і для водіїв. Поговоримо на цю тему із Іриною Проценко, інспекторкою управління патрульної поліції Вінницької області. Вітаю вас, пані Ірино.
Вітаю.
І давайте розпочнемо з того, які основні правила безпеки для пішоходів є у темну пору доби. Які мають бути в них одяг, яка має бути поведінка на дорозі, так, при переході дороги. От давайте, от починаємо.
Так, ну розпочну з основного. Це з того, що під час переходу проїзної частини, здійснення переходу проїзної частини варто, незважаючи на те, чи це вечірня пора доби, тобто темна пора доби, чи це денна пора доби, варто дотримуватися основних правил дорожнього руху. Це означає, що категорично забороняється раптово виходити на проїзну частину, вибігати на проїзну частину.
Угу.
Це такі основні, вважаю, такі правила, так, які мають дотримуватися обов'язково всі учасники дорожнього руху. Ну, і якщо ми говоримо про темну пору доби, то обов'язково, як нам говорять і правила дорожнього руху, використовувати світлоповертаючі елементи або флікери, як їх зараз називають, чи то просто використовуючи такі елементи, чи то використовуючи одяг, який вже містить такі елементи.
Угу.
Тим самим ми даємо водіям зрозуміти, що ось я учасник дорожнього руху, який маю намір здійснити там перехід проїзної частини і так далі.
Я з приводу переходу проїзної частини в будь-який період доби, так, я хочу ще раз наголосити на тому, поки ви не переконаєтесь в тому, що автомобіль зупиняється або зупинився, не переходьте, будь ласка, бережіть себе, тому що навіть зебра, яку ми так називаємо, так, це не є панацеєю від того, що можна потрапити в ДТП, тому що різні ситуації трапляються, і ми пішоходи, і водії – це теж люди, і людський фактор теж присутній, і його теж треба обов'язково враховувати.
Угу. Угу.
Хочу я розказати таку невеличку історію, як я вперше використав цей флікер, так?
Угу.
Ще в 13-му, здається, році мені потрапив, хтось мені з Польщі привіз, здається, отакий смайлик. Смайлик на такому ланцюжку.
Угу.
Його чіпляють дітям до рюкзаків, але ще моя дитина в школу не ходила, тому я взяв його з собою і йду з гаража. Так, іду з гаража, йду по неосвітленій частині дороги, і я його взяв, витягнув, просто ніс в руках, от заради цікавості, подивитись, як він спрацює. І якщо раніше машини, коли мене бачили, наприклад, так, вони значно ближче до мене почали якось реагувати, то це значно далі почали реагувати, вони призупинялися, вони бачили, що я йду.
Угу.
До речі, за скільки метрів видно оцей флікер, так, оцей світловідбиваючий елемент для автомобіліста?
Ну, для автомобілістів за такими дослідженнями так показано, що людина, яка використовує світлоповертальний елемент, видно її приблизно за 150 метрів. А за умови, якщо у водія включене дальнє світло фар, то навіть 300-400 метрів вже водій може ідентифікувати пішохода, ну, людину, яка рухається.
А якщо людина одягнена такий практичний, немаркий, чорний одяг і намагається перейти дорогу, за скільки метрів побачить його водій?
Ну, навіть може бути таке, що і там до 20 метрів може бути, водій, ну, побачить такого учасника дорожнього руху, а може навіть і менше, враховуючи там різні обставини, там дорожню обстановку і так далі.
Угу. Мокра дорога, коли дощ іде, так.
Мокра дорога, так. А взагалі, наприклад, неосвітлення вулично-шляхової мережі і такі різні обставини, фактори, так, може навіть і взагалі от прямо безпосередньо перед транспортним засобом водій може побачити такого учасника дорожнього руху, як пішохід.
Чи може водій довести свою невинуватість в тому, що він просто не побачив людину? Взагалі є таке в практиці?
Ну, дивіться, за кожним фактом, так, вчинення дорожньо-транспортної події за участі пішоходів, так, і отримання травмувань, відповідно, призначається ряд експертиз. Він є дуже розширеним, цей ряд експертиз, проводиться детальне розслідження, там, дослідження, слідчі експерименти і так далі, і вже, відповідно, враховуються всі обставини. Тому, якщо дійсно в водія за обставинами виключена була можливість, виключена можливість побачити, ідентифікувати такого пішохода, такого учасника дорожнього руху, то, звичайно, в суді він доведе свою невинність, скажімо так.
Угу. І ще можна врахувати, що водію часто йдуть фари зустрічного транспорту, і він це теж дуже його знижує його можливість побачити людину, яка в темному чорному одязі, в чорному взутті, в чорному головному уборі переходить дорогу.
Так. Так.
Відповідно.
Є, я вибачаюсь, є такі навіть фактори засліплення водія не тільки там фарами зустрічного транспортного засобу, а може і навіть освітлення вулично-шляхової мережі.
Так. Угу.
Я ознайомилася з досвідом зарубіжних країн, де дійсно досліджують це питання, тому що інколи таке світло може засліплювати навіть водія, тому також на це треба вважати.
Тобто вуличного світла може бути забагато для водія.
Так. Так, тому його також досліджується, яким воно є це світло, чи воно не впливає там на водія. І це також дуже важливо, до речі, для всіх водіїв, і всі водії, я думаю, погодяться.
Угу. Ірина Проценко, інспекторка управління патрульної поліції у Вінницькій області. У нас в ефірі говоримо про безпеку. Ну, вже говоримо в темну пору доби, тому що зараз зима і темної пори доби більше.
Так.
Скажіть, будь ласка, де потрібні бути оці мають бути оці світловідбиваючі елементи для того, щоб краще тебе бачили на неосвітленій дорозі?
Ну, зазвичай так, їх потрібно розміщувати на верхньому одязі. Ну, наприклад, якщо там зараз людина вдягнута в верхній одяг, там курточка, то десь там, наприклад, на рухомі частини, так, на там рукав, наприклад, на руку.
Угу.
Або ж, якщо там постійно використовуєте якийсь там рюкзак, ну, там, чи ще щось, якийсь аксесуар, то його розмістити також і на нього для такого досягнення найбільш бажаного результату. Також варто використовувати їх, ну, принаймні, щоб він не був такий малесенький, якийсь вже, ну, такий більший, так, щоб він мав ефект більший.
Угу, угу.
Ну, і на видимі частини так тіла, тобто не ховати його десь там в кишені чи ще щось, не так, щоб ми його закривали рукою, а так на руку, щоб його було досить добре видно.
Але ви говорите про малесенький, я згадую той свій перший смайлик. Він дійсно маленький, але я кажу, як на нього реагували водії, ефект він давав.
Ефект
Тим більше він рухається, а все, що світиться і рухається, воно привертає увагу водія.
сприймається.
Розкажіть, будь ласка, про оці флікери, які ви принесли. Так, бачу, вони в спеціальних таких були пакетиках, в спеціальному пакуванні.
Угу. Угу.
І тут я навіть зачитаю, з вашого дозволу.
Так.
Світло, патрульна поліція, світло переможе темряву, надівайте світлострічку щоразу, як виходите на вулицю в темну годину. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. Це акція від патрульної поліції, розкажіть про неї.
Так. Ми на постійній основі проводимо профілактичну превентивну роботу у напрямку зменшення аварійності на дорогах нашої області. І, відповідно, під час проведення таких масових заходів, акцій ми використовуємо і демонструємо так наочно в рамках проведення занять ось ефективність ось цих ось світлострічок. Додам, що ми, наше управління патрульної поліції Вінницької області, на постійній основі реалізуємо проєкт взаємодії школи і поліції. І в нас діють шкільні офіцери поліції, які, ну, закріплені за всіма ліцеями, так, нашого міста, і відповідно тому ми проводимо заняття у всіх навчальних закладах нашого міста.
Угу.
І от ми демонструємо діткам все ж таки, як потрібно правильно розміщати такі світлострічки, і додатково ми також ще і виготовляємо з дітками такі, от як ви казали, там смайлики, так, там відповідні у вигляді, там, ну, щоб дітям це було цікаво, так, виготовляємо там звіряток і так далі, але вони обов'язково містять світлоповертальні елементи.
Ви виготовляєте спеціально матеріал. Його теж, до речі, можна придбати в вільному доступі.
Так, його можна придбати в вільному доступі, але щоб дітям це було, ну, цікаво, і також дитина виготовляє, ми в процесі розказуємо, для чого це і так далі.
Угу.
І, ну, так вже у нас практика показала, що це є найбільш ефективно, дієво, і дитина тоді навіть виготовляє, там, приходить додому і батькам там вже виготовила, пояснила батькам своїм для чого, нагадала, що це варто використовувати під час здійснення там переходу проїзної частини. Тому так, і для дорослої категорії ми також це демонструємо і під час масових заходів там в нашому місті.
Ми проводимо роботу з нашим населенням і даруємо ось таку світлострічку, яку з радістю приймають наші містяни, так, і використовують її. І ми навіть бачимо, от патрулюємо і бачимо, коли ось такі світлострічки, дуже багато людей дійсно використовують їх, і нам приємно.
Тобто ви бачите результат своєї попереджувальної роботи, так.
Так, своєї роботи, так. І, ну, до речі,
Але крім світлострічки, ви бачите дітей, які носять ті вироби, які вони самі виготовляли.
так. Вироби, які вони самі виготовляли, і, до речі, зараз майже всі рюкзаки, так, наплічники дитячі, вони містять елементи світлоповертаючі.
Угу.
І коли ми бачимо ще й додатково виріб ось такий наш спільний, також це нам дуже приємно.
А як ви демонструєте під час занять, що світлострічка працює і як вона працює?
Ми обмежуємо освітлення, вимикаємо, простіше кажучи, освітлення, чіпляємо ось таку світлострічку і ліхтариком потім світимо там близько, відходимо там далі, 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 далі.
Угу.
І от вимірюючи відстань, так, ми дітям показуємо. Ну і плюс ми додаємо, наприклад, манекени у нас є спеціальні, які там у світлому одязі, у темному одязі, ну, у яскравому одязі, у темному одязі і у одязі, який має ось, відповідно, світлоповертальні елементи в складі своєму.
Угу. Угу.
І демонструємо, ну, дітям, учням, дорослим, як це все ж таки впливає. І дійсно різниця. Тобто ми не просто говоримо, розказали і все, а от продемонстрували, наочно показали, воно тоді найбільш якісніше усвідомлюється, так, аналізується і відкладається в свідомості, скажімо так.
До речі, окрім світлоповертальних елементів в одязі, так, на що потрібно звернути увагу в одязі, маю на увазі, певно, колір, так, він важливий, коли його носиш в темну пору доби, особливо коли ти знаєш, що ти будеш переходити проїжджу частину.
Угу, так.
Який має бути колір одягу краще для того, щоб тебе бачили добре?
Колір дійсно, він, як показує, да, практика і дослідження, він дійсно впливає. І саме яскравий одяг, кольори яскраві, вони впливають на те, що водій нас може побачити, ідентифікувати і, відповідно, відреагувати, враховуючи дорожню обстановку. Якщо ж ми вдягаємо темний чорний колір, як ви зазначали раніше, темно-синій, от як у нас форма, наприклад, вона такого кольору, але в нашому одязі, в написах поліція також містяться світлоповертаючі елементи, чим також ми себе убезпечуємо.
Чи темно-синій? Чи можна якось, ну, добре, це вже, певне, філософське питання, я б хотів запитати, чи можна зобов'язати виробників одягу, ну, такого верхнього одягу, теплого, обов'язково, щоб були присутні світловідбивальні елементи.
Угу. Ну, це було б добре, напевно.
Але це так, це вже не питання нашої теми. Ірина Проценко, інспекторка управління патрульної поліції в Вінницькій області, у нас в ефірі. Говоримо про безпеку в темну пору доби. І давайте перейдемо до велосипедистів. Пішоходи зазвичай вони просто переходять дорогу, а велосипедисти не всюди є у нас, хоча і розгалужена мережа, але все одно є місця, де треба користуватися проїжджою частиною.
Угу. Переїжджають.
Які існують правила для велосипедистів, як рухатися, як потрібно себе убезпечувати в темну пору доби?
Ну, звичайно, так само ми наголошуємо і велосипедистам на елементарних правилах дорожнього руху. Це те, що, наприклад, під час переходу проїзної частини її варто злізти з велосипеда і, переводячи його в руках, здійснити перехід проїзної частини. Тобто ні в якому разі не переїжджати, тому що це, ну, також дуже небезпечно, водій може не встигнути зреагувати, а відповідно і зараз все рівно ми бачимо велосипедистів, наприклад, в нашому місті, які, враховуючи дорожню обстановку, те, що там може зараз і дійсно є там і ожеледиця, і там дощ іде, і це погіршує у нас обстановку дорожню, але також варто про це завжди пам'ятати, використовуючи так само світлоповертаючі елементи, так, і, ну, відповідно дотримуватися ось цих ось простих правил дорожнього руху, тому що нехтування ними може призвести до трагічних наслідків. І я також ще скажу, що от ми нещодавно проводили акцію таку превентивну, що стосується і велосипедистів також, де ми з студентами Вінницького фахового коледжу наносили перед пішохідними переходами на Вишенці мікрорайоні написи «Злізь з велосипеда, зніми навушники, там, поклади телефон до кишені».
Угу.
От враховуючи і те, що так багато велосипедистів порушують правила дорожнього руху, ми от робили таку превентивну акцію, ми нагадували, так, про дотримання цих правил елементарних.
Ви говорите про наушники велосипедистів, а як, до речі, про розмову телефоном під час переходу дороги для пішоходів? Це заборонено взагалі правилами?
Ну, це також є дуже небезпечно, прямої такої заборони не передбачено, так, але враховуючи те, коли людина здійснює перехід проїзної частини і говорить по телефону, навіть не враховуючи, чи тримаючи його в руці, чи там використовуючи навушники, людина, ну, скажімо так, абстрагується, вона не орієнтується в дорожній обстановці, вона може не почути сигналів спецтранспорту, який може рухатися, що нерідко ми можемо бачити в нашому місті, коли їде там швидка медична допомога з увімкнутими світловими показчиками, звуковими показчиками, а людина далі продовжує собі рух просто тому, ну не просто, а тому, що вона говорить по телефону і зараз орієнтується.
Угу.
Хоча б здавалося, це чути, і це, ну так, всі зреагували, от одна людина продовжує собі рух, чим смертельно наражає на небезпеку себе і, звичайно, інших учасників дорожнього руху.
Угу.
Тому це так, це впливає.
І ми вже давайте перейдемо логічно до водіїв, тому що, ну, коли людина перебуває в автомобілі, керує автотранспортом, це одне. Але трапляється ситуація, що людині треба на такий магістраль, наприклад, чи на дорозі з пожвавленим рухом вийти з автомобіля, так?
Так.
Чи потрібно їй теж використовувати якісь світловідбивальні елементи в одязі чи якому?
Звичайно, це наша безпека, перш за все. Тому в будь-якому випадку треба подбати про це. І якщо людина там за певних обставин їй потрібно вийти і вже бути там учасником дорожнього руху саме як пішохід, так, і в темну пору доби, то вона вже відповідно має керуватися правилами дорожнього руху і містити в своєму одязі ось ці світлоповертальні елементи.
Ну, і водія має бути обов'язково жилет, здається, світловідбивальними елементами.
Так, так, так.
Виходив з машини, одягнув, подивився, чи колесо все нормально, сів, зняв, поїхав далі.
Звичайно. І так.
Ага, я відповів <laughs> за вас на своє ж питання. Я хочу тепер поговорити про відповідальність.
Угу.
Так, тому що колись, знову я говорю про Польщу, ну, був такий в мене досвід у 16-му році, коли були в поїздці в місті Кельце, я побачив відеоролик по місцевому телебаченню щодо того, як пані переходила дорогу без будь-яких світловідбивальних елементів в одязі, без жилетки. Її зупинив поліціянт і сказав: ось, будь ласка, жилеточку одягайте і ходіть, як хочете. Чи існує відповідальність у пішоходів, у водіїв велосипедів, скажімо так, та велосипедистів щодо того, що вони переходять дорогу в темну пору доби без елементів світловідбивання?
У нас правила дорожнього руху містять норму щодо використання світлоповертаючих елементів в темну пору доби. І в нас є стаття 127 Кодексу України про адміністративні правопорушення, яка говорить нам про те, що порушення правил дорожнього руху пішоходами несе відповідальність у вигляді штрафу. Так? Тому так, є за це відповідальність, яку можна, відповідно, за невикористання елементів світлоповертальних притягнути до відповідальності.
Угу. Який штраф вона передбачає?
255 гривень.
255 гривень. І ще таке, ви водите автомобіль?
Так.
Отак водите. Ви можете сказати, що більше зараз стало людей, які одягають одяг світловідбивальними елементами чи, можливо, користуються такими флікерами?
Я можу сказати, що дійсно дуже багато людей, так, ну, якщо говоримо про наше місто, так, користуються світлоповертальними елементами, і це не може не радувати. Але я не скажу, що це прям всі, на жаль. Це не всі, звичайно, але такий вагомий відсоток використовує їх. От у вигляді ось таких ось елементарних світлострічок я бачу, чіпляють собі, так, їх. Особливо дуже багато дітей використовують, тому що і, в принципі, навчальні заклади, ну, спонукають до цього, так, постійно наголошують, тому діти так використовують в більшій частині. Тому можу сказати, що використовують, але не настільки, наскільки б хотіли, тобто не 100%, напевно.
Угу. А скільки триватиме ця акція від патрульної поліції?
В нас вона триває на постійній основі, це така наша головна мета, так, протягом всієї нашої роботи – це зменшення травматизму, аварійності на дорогах. Якщо говорити так, наприклад, про реалізацію нашого проєкту «Шкільний офіцер поліції», то у нас перший місяць нового навчального року, тобто це вересень місяць, це місячник безпеки дорожнього руху. І тут максимально наші шкільні офіцери поліції включаються в роботу і проводять абсолютно у всіх ліцеях нашого міста заходи з безпеки дорожнього руху. Ми проводимо з дітками заняття. Зрозуміло, що їм і вчителі про це наголошують, не так чи не кожен день, але, відповідно, і наша така функція підсилити, підкріпити ці знання, відповідно, використовуючи всі наші наочні матеріали, які в нас є, демонстрації, тому що в нас там є і проїзна частина, і перехрестя, і світлофори.
Угу.
Ми з дітками в ігровій формі, якщо це молодший шкільний вік, так, а вже зі старшими там інші форми занять. Але ми в посиленому такому режимі працюємо в вересні місяці, але це не значить, що тільки вересень і все. Вся наша робота так побудована, що ми на постійній основі проводимо ці заняття. І от зараз там, наприклад, дійсно актуальним є говорити більше про світло стрічки, тому зараз ми, враховуючи нашу пору доби, проводимо більше от таких занять. Так.
Дякую вам. І дійсно, це відповідальність, вона лежить на нас самих, і це наше здоров'я і життя. Ірина Проценко, інспекторка управління патрульної поліції Вінницької області, була у нас в ефірі. Говорили про безпеку в темну пору доби. Дякую вам. А проект «Інсайт» бере невеличку паузу, потім знову повернемось до нашої студії.
Дякую.
Дочекайтесь.
По буднях на 101,8 FM. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.